Якого біса? А, Алане, допоможи.
Що таке, Люба?
Там павук з дивною зеленою смугою над головою. Отам.
А, це його шкала здоров'я.
Що?
Так, це шкала здоров'я. Схоже, він вже ушкоджений. Ти його атакувала?
Так, я намагалася вбити його оцим.
А, так, розумієш, павуки стійкі до забійних атак, але слабкі до вогневих. Не бійся, у мене є зачарований вогнем меч. Я розберуся.
Хоу, якого чорта? Звідки він узявся?
Я розберуся. З нього є лут випав.
Стоп. Це що?
От чорт. Напевно, це другий раунд цієї битви. А, он де він. Думаю, нам доведеться об'єднати зусилля. Тільки стережися отруйних атак, вони вбивають миттєво.
Що?
Це далекобійні отруйні атаки, ясно? Просто знай, якщо стрілятиме отрутою, відскочи вбік. Ти молодець, Люба.
Дякую.
Пишаюся тобою.
Дякую.
Ти впоралась, все добре?
Так, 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 так.
Так, чудово, добре. Весела гра.
Так, добре. Ем, об'єдную пари.
Так, об'єднує пари. І справді, якщо хочете подивитись більше скетчів з Брінлі, вони будуть отам. Тож подивіться їх.
Де?
Там, прямо біля тебе. Ти їх не бачиш?
Ні, тут нічого нема.
Шкода. Так нічого не вийде.